93 місце в списку 100 найкращих фільмів в історії українського кіно займає фільм «Крізь сльози». І це перший фільм, який я не зміг подивитися, і який не зможете подивитися ви. Але чому? І чому він займає аж 93 місце? А вся справа в тому, що фільм Григорія Грінчера, який випустила Всеукраїнське кіноуправління в 1928 році, в оригінальній версії не зберігся. І зараз у нас є стільки копія, яка там десь знайшлась в Америці, і в 91-му році була реставрована, перемонтована і дубльована на їдиш. І зараз вона зберігається в Національному центрі єврейського кіно. І подивитися її можна за 30 доларів. За 30 доларів! І це для домашнього перегляду. Щоб я вам її тут показав, такий на суспільний доступ, мені треба заплатити 150 американських гривень. Таких коштів в мене нема. Але цей фільм можна знайти на Ютубі. І сам автор, який цей фільм виклав, не може сказати, де він його там знайшов. Тому, якщо він його видалить зі свого каналу, то подивитися це в відкритому доступі взагалі буде неможливо. І це якоюсь мірою і зараз неможливо, бо навряд чи ви знаєте їдиш.
רייצנדיק מיט אַ בעזעם אַ גאַנצע נאַכט.
А англійські субтитри, котрі тут є, не те, що повноцінні, вони то з'являються, то пропадають. Коротше, подивитися це, і щоб зрозуміти, що відбувається, змоги немає. Але ж чому він аж на 93-му місці, вище, ніж фільм «Аероград» Довженка?
Я умираю, не?
Да.
Ах!
Було б несправедливо говорити, що в Україні не існувала значна єврейська культура, яка знайшла своє вираження в роботах письменника Шолома Алейхема, чиї твори якраз і екранізував Григорій Гринчер в своїх фільмах «Мандрівні зорі» та «Крізь сльози», демонструючи в них життя і побут єврейського народу. І мені здається, що саме через свою культурну значущість цей фільм був згаданий достатню кількість разів, щоб поставити його на 93 місце.